Привітки усім, з вами прийти. Привітки усім, з вами два. Хор на кінець, то знову повертаємося до якихось хорру будемо потихеньку проходити дивитися, що це тут. Які страшилки грати. Гра і називається ми сьогодні будемо Firm. грати. Andy Apple Farm. Після цього зараз ми на Option, бо далі там якийсь текст, нам, нам якийсь чоловік говорить, тому нам треба це все послухати. Щоб розуміти, що тут взагалі відбувається. Такс, тут у нас все про це, і ми зараз будемо починати. Так, графік mod HD Subtitors. Давайте хай будуть. Такс. Привіт. Це істуд. Якісь там іскуди. Знайти гличі і всяке таке. Дякую тобі тестери. А ми типа, ми граємо тестер, який грає в гру. Ох, кавет. Так. Так, ой, можна мишку? Кавет. І нас є Енді і Енді 2. Не давайте Першого Енді. Енді Andy's Apple Farm. Чаптер 1. Жах. Це буде страшно. I'm Andy the Apple. Welcome to my Apple Farm. To move around, just press the arrow keys on your keyboard. You can talk with others by pressing the spacebar. Let's go see how everyone is doing today. Welcome to my Apple Farm. To move around, just press the arrow keys on your keyboard. You can talk with others by pressing the spacebar. Let's go see how everyone is doing today. <laughs> Це все все треба, треба. Це все, як грі треба. Так, що в нас тут є? Ми можемо ходити. Потопали кудись дібмен зайти не можемо, тому ми йдемо. Пойдемо, що тут є. О, народ! Здрасте Хто ви? Hey, Margaret,

Give you a prize. Oh, wow, what's the prize? That would break the surprise, would it not? Oh, yeah, I guess you are. It's the key to your house. <laughs> you took the key to my house? <laughs> yeah, we did. But why, why? would you? So you gotta get all the bonus stickers to get it so you back. You gotta get all the bonus stickers to get it back. Yeah, don't fret. This will be fun. It'll be fun. It'll be fun. It'll be fun. Be fun. <laughs> well, if you guys say so, let's play some games. Kaza najđe vi vi bonus <laughs> stickers. Aboj tipa, ja tak poenjem ih najdi. I even

Граффрут. Ага, поняв. Так э, тримаем по це сюда, помидорки. Сюда задане. Oh no, да, hey давай. Hi, I'm Andy the apple, the apple farm. Tak, ok, z początku, pomidorka, yeah. yeah, je, like pomidorka, jeszcze jedna, je. Yeah. Bierzemy, ok, bierzemy wiśni, bierzemy, musimy bardzo ostrożni i trzymać, żeby ona nie wpadła. w do wiśni, bierzemy jabłko, ja tak rozumiem, czy czy gruszka, nie, znowu wiśni wziąłem. Хочу ручку взяти, дайте мені грушечку. Такс. Знов вишня. Окей, okay, ладненько, нехай. Нехай будуть вишні. Збираємо все що тут є. Ще одна вишенька. Взяли, відправили. Ще одна вишенька. Мені подобається цей стиль, не знаю. Ну і да, так, це трошки. ...кріповненько. Так, вишенька. Надіюсь, зараз не буде ніякої підстави. А, <смі> тільки сказав, тільки сказав. <смі> тільки сказав, що це не буде ніякої підстави, ви бачите? Ой. Так, спускаємо. І. хопа. Ага. Ну, дякую за допомогу, Андрі. зараз кремір якийсь буде. О, ні. Рестарт зі гейм. Вот, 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 вот. Так, окей, повертаємося до гри. графіку тепер краще стало. так приблизно каже, що так повинно було бути типа, чи Although where А Ми сохранились? Нет, тоді це повинно, мені здається, так і повинно було бути. Ми маємо один бонус. Один ключ. Так цікаво, вони тут будуть всі. А вони досі тікають. СТП. Хм. Чи не повинно було, так бути, мені цікаво. Давайте глянемо, чи забрали ми. Да. Тут ми все зібрали. Так, йдемо до іншого чувачка. Окей, okay, це мене здивувало, це мене здивувало. Так, А, де. Здорово! Ти зіграєш ти зі мною йдеш, да.

Тримаюся зробили. Так, окей, ми тепер в лісі зимовому старому засніженому темному. Так, потіть додому. Не хочеш пускати мене додому. Окей. <кхід> окей, йдемо, йдемо ми звідси. Йдемо ми звідси кудись.

so here's the first version of the new game i'm working on. Uh, i'm calling it apple acres for now, but i'm still working on the title. Um, this game features all sorts of uh, new technology that i've been working on. Uh, it has a, something called a cinema screen type monitor, uh, so i feel like it would be more immersive like movies. Uh, and on top of that, i've even allocated a lot of memory to adding fully cartoon characters during cutscenes. <laughs> there's no way this one can't do well. I can't afford to have another swamp. I've uh, also been thinking about some other types of technology to make the characters a bit more lifelike. Uh, I don't know. It's not very... It's Is It's a story it? a bonus sticker for all your hard work. Thank you. I need... Interesting. I Чи це так треба, чи. Чи цясь жедна штука, чи розробочик розказував щось про дійсно, що він в ньому в житті відбувалося? Так, погнали ми далі. Мені каже, ця гра стане популярною. От. Беріть мене на слові. І поверніться сюди, коли ця гра стане популярна. <смі _> так, здемо шукати ще одного дурника риба якогось. Він сховався вниз. Ой, що мені кажуть, його там вже не буде в живих. Це просто рандомна думка але мені щось... Пустіть. Рип. Рип ловить рибу. Yeah, it play да. Uh, space bars to ness, left right to move, catch the to win. But not a good idea. Good job. You caught a fish. Uh. Hoppa. Hoppa, hoppa, hoppa. Oh, that's a boot. That's not a fish. Better okay. luck next time. That's. that's a boot. That's not a fish. Better luck next time. Hey, dude, how's it going? You want to play a fishing game? God, I'm fishing here. Рипа ловить небо, не держились. Так окей. Okay. Перша рибка є. Як другу зловити її? Ох, крім мириш. Текс. Можна треба нам останню реблицю. ловити? у мене <gryt> така думка зараз. Хто? Хтось плаває. Плавати так низько не можна. Так. Привітки усім. Два моя прийти. Тримаюсь. Child who fell off a rowboat and never resurfaced Thursday evening. According to the pumpkin County Sheriff's office, deputies responded to the scene yesterday over four minutes. They don't understand And his sister fell off a rowboat late at night. The girl returned home safely, however, the young boy has not been found as a... <tiny> <tiny> yet. Yet, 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 yet. yet, yet. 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 <tiny> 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 Ah, man, here's a bonus sticker, just for you. Take it. Так, все. Дайте мені ключі від мого дому. Бонус стікер, каже. Я думав, це слово бонус стікер. я думав, вони кажуть. Бон стікер, типа кіст... кістяні стікери. А що, сюди підійшло. Хм. Такс, а ну-ка. Чам ми, мистер часа, дайте мені моїх ключі, і не вимахуйтесь. Чого ви яблука їсте в Шахи, Hi, hello there, грати? Раунд кейт у мові Let's play. спереду рейд get to move your heart to this right object. With Uh, to the one, yeah? Yes, that's it. I spy with my little eye something floating. Yes, that's it. I spy with my little eye something growing. You care? Yes, that's it. Okay. I spy with my little eye something dangerous. Dangerous. Tobacco. <laughs> yes, that's it. I spy with my little eye. Something C я не бачу тут. No, that's not it. No, that's not it. Yeah. No, that's not it. Так, ми тепер за нього. Ми всередині дому. Я так поняв. Так, с нам як, ну. А, можна і так вийти? Чи не можна? Ні, не, не можна. Біжи. Не знаю, що це біжить, але треба бігти. А ще здима наушника, то напевно, що... у. Я думав, він нормальний. Я надеюсь, оу зе де Ар А Артур Я не знаю цей топор що ты робиш Ти блін брешеш меня Зажди, Томас стій. Ти вбив його? Хе-хе. Ой, це фані. О боже, Шо я наробив? Медасте ключи модом. Job playing that game for your reward, I'll give you my bonus stickers. Ooh, now it's Hey, good job, man. You got all the bonus stickers. You did it, so now it's time for a prize. S so, where are my keys? Oh, they're just right there. <laughs> in there. In there? Yup, just go right through that door. It's kind of dark, isn't it? Just go right ahead. Don't be scared, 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 don't be scared. Yeah, just go get your keys. Well, if you guys say so. Ah one item. Hey guys, I can't see anything in here. How am I supposed to don't be scared, don't be scared by my keys. Guys? Don't be scared. Hey, wait, no. on here. here, Oh boy, I'm going to have to find the light. It, it sure is dark in here. All right, okay. Oh, damn. Hmm. Bam, bam, pa pa pa. Pa Може, що внизу є. Туди ми теж не можемо пройти. Наверху? Нема. На самому верху. Чому такий бар великий? А, от сходи. А от мене на другому порсі. Ууу! А ми тут не одні? А, це ми спустились. Dakvoja Wait. Wait, who are you? I'm Peter the Pumpkin. Nice to meet you. Wait, how long have you been in here? That doesn't matter. You want to play a game of tag? No, I'm just looking for my keys. Sounds great. Let's play. Just this way to the haystack maze. Не нас не чую. Wait, you eat catch me if you can. Ди сюда. Ли дай мне ключі. Дай мені ключі, дурник. Сейчас. Давайте його зараз іншою дорогою. Покурбом, тут мабуть інша дорога, щоб його зловити. О, зараз заберемо гарбуз. Не знаю, чи можна його брати, краще його не брати, звісно. Я думаю, він сюди загляне. Сторон, далі зараз зараза пішов. Так, де ти є? Де ти я, Віддай мої ключі. Papa. Hey, right. A teraz ty mnie ciekaj. A teraz ja do mnie nas bezpimała. Pytasz, Так, ключі дурачок. <сміст> Бачите, вони більше стоїть, що він зменшився. Так. Хм. Маленький бар, маленькі чоботі. Цьому вже він випив, вижається вже. А як це пов'язано з, -з, -з основною сюжетом? Що <ріхи> <ріхи> <Шо> за роблокс? Що <ріхи> сему каже. Можна мені ключі від молодому? Я хочу за чуваки. Ви якісь дивні, я не хочу. З вами дружити більше. Взяли, забрали ми ключі, щось психують, щось. Щось цей, щось той. Come back, my key. Так щось ты відбувається. відбувать. просто о! Здрасте. Дроу, куда нам? А, вот и ключ. Буде скример. Знаешь, э, ты мне не допомиг з, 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 з спасе мене, бейди. Кит. Котя хуй. Ми знов десь ховаємося. Я пропустив цей скример. Хм. Хм. От і кінець. Music create. Це було непогано. Типу. Це, це цікаво. Тут більше про, сю, про сюжет, ніж щось, що, що відбувається, але це було непогано. Дякую за гру. Тобі Continue in Chapter 2. Окей. Okay. Chapter 2. Згодом. Ось такий перший чаптер. Не зрозуміло, що відбувається в чому суть сюжету. Якщо якось вийде друга частина, я обов'язково гляну. А от мені цікаво. Є Енді 2 Привітки усім. з вами мепритті. Хоррор на кінець, то знову повертаємося до якихось хоррорів, і будемо потихеньку проходити, дивитися, що це тут. Якісь страшилки грати. Гра називається, яку ми сьогодні будемо грати.